Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Товариш із півдня. Піонер АА, син священника, фермер. Він запитав себе, хто я такий, щоб казати, що Бога немає? Мій батько – єпископальний священник, і через свою роботу йому доводиться багато їздити поганими дорогами. Його парафіяни нечисленні, але в нього багато друзів. Адже для нього не має значення раса, життєве кредо та соціальне становище людини. Незабаром він під'їде своїм багі. І батько та стара Мот раді опинитися вдома. Поїздка була довгою, а погода холодною. Проте він вдячний за те, що хтось дбайливо підклав йому під ноги гарячі цеглини. Незабаром подають вечерю. Батько читає подячну молитву, відтягуючи той момент, коли я накинувся на гречані коржики та сосиски. Пора лягати в ліжко. Я піднімаюся до своєї кімнати в мансарді. Холодно, тож треба поспішати. Я залажу під купу ковдр і задуваю свічку. Піднімається вітер і завиває за стінами будинку. Але мені затишно та тепло. Я засинаю міцним сном без сновидінь. Я у церкві. Батько читає проповідь. По спині леді, що сидить попереду мене, повзе оса. Цікаво, чи доповзе вона до її шиї. Чорт, полетіла. Нарешті, духовне послання несеться до парафіян. Нехай твоє світло сяє так, щоб люди бачили твої добрі справи. Я обрив кишені в пошуку монетки, яку хочу кинути на потреби церкви, щоб було видно мої добрі наміри. Я у коледжі, в кімнаті іншого студента. Новенький? Запитує він мене. Ти п'єш? Я вагаюся. Батько ніколи прямо не говорив зі мною про пияцтво, але, як мені відомо, не пив взагалі. Мати ненавиділа спиртне та боялася п'яних. Її брат був алкоголіком і помер у психіатричній лікарні, але про його життя при мені не згадував. Я ніколи не куштував алкоголю, але бачив, як веселилися хлопці, які пили, і цього було достатньо, щоб викликати в мене інтерес. Вже я ні за що не буду поводитися вдома, як сільський п'яниця. Ну то що, повторює юнак, п'єш ти чи ні? Іноді, брешу я. Я не можу допустити, щоб він вважав мене маминим синком. Він наливає дві склянки і каже, ось ця на тебе дивиться.
Я, захлиснувшись, осушую свою склянку. Мені не сподобалось, але я в цьому не зізнався. Моє тіло охоплює приємне тепло. Втім, непогано. Однозначно треба випити ще. Відчуття тепла посилюється. Прийшли інші хлопці. У мене розв'язався язик. Усі голосно сміються. Я дотепний. Я не маю комплексів. Ух ти! Я навіть не соромлюся своїх худих ніг. Оце чудо! Кімнату заповнив легкий туман, електричне світло почало переміщатися. Потім з'явилися дві лампочки. Обличчя двох хлопців розпливаються. Як мені погано! Хитаючись, я добрався до ванної кімнати. Не слід було пити так багато і так швидко. Але тепер я знаю, як мені чинити надалі. Після такого я питиму як джентльмен. Так я познайомився з Джоном Ячменне зерно. Це був чудовий хлопець, який приходив, як тільки покличу. Завдяки йому в мене прорізався прекрасний голос, коли ми співали пісні. І поряд з ним я звільнявся від страху та комплексів. Старий добрий Джон, він був чудовим другом. Надійшов час випускних іспитів і маю шанс отримати диплом. Я б і не намагався, але мати так на це сподівається. На другому курсі я не вилетів із коледжу завдяки тому, що захворів на кір. Але скоро все закінчиться. Залишився останній іспит, і він легкий. Я дивився на дошку з питаннями. Відповіді на перше питання не пам'ятаю. Спробую друге. Марно. Схоже, взагалі нічого не пам'ятаю. Я зосереджуюсь на одному із питань, але не можу утримувати свої думки на тому, чим займаюся. Я починаю хвилюватися. Якщо я найближчим часом не почну писати, то не встигну закінчити. Нічого не виходить, я не здатний думати. Я виходжу з аудиторії, що дозволяється на іспиті, і йду до своєї кімнати. Там наливаю собі скляночку, після чого повертаюся до іспиту.
Моя ручка спритно бігає по папері. Тепер я знаю достатньо, щоб здати екзамен. Друзяка Джон, ячменне зерно. На нього завжди можна розраховувати. Яку чудову владу він має над розумом. Він подарував мені мій диплом. Недоважок. Як я ненавиджу це слово. Три способи вступити на військову службу закінчилися провалом, бо я худий. Щоправда, я нещодавно одужав від пневмонії і маю виправдання, але мої друзі вже на війні чи їдуть туди, а я ні. Я відвідую приятеля, який чекає на призов. Всі довкола живуть під гаслом «їж, пий і веселися». Я просочуюся цією атмосферою. Щоночі я багато випиваю. Хоч тут я можу подужати набагато більше, ніж інші. Я проходжу відбір на поповнення, і мене приймають. тринадцятого листопада я маю їхати у військовий табір, а одинадцятого підписують мир і поповнення розпускають. Так і не послужив я вітчизні. Війна залишає мені кілька ковдр, туалетний папір, зв'язаний сестрою светр і почуття власної неповноцінності, що ще більше посилилось. Субота, десята година вечора. Я потію над звітами філій великої корпорації. У мене є досвід продажу, інкасування та ведення бухгалтерії, і я роблю кар'єрний ріст. І тут криза. Бавовна не вродила, і грошові збори різко зменшилися. Резервний фонд у розмірі двадцяти трьох мільйонів доларів вичерпано. Контори закриваються, працівників звільняють. Мене разом із моїми звітами переводять до головного офісу. Мені ніхто не допомагає, і я працюю ночами, а також щосуботи та неділі. Зарплату мені урізали. Дружина і дитина, на щастя, живуть у родичів. Я виснажений. Лікар сказав, що якщо я продовжуватиму працювати в приміщенні, у мене розвинеться туберкульоз. Але що я можу вдіяти? Я маю утримати сім'ю, а шукати іншу роботу немає часу. Я тягнуся до пляшки, яку мені щойно дав Джордж Ліфтер. Я комівояжер. День закінчився, справи сьогодні йшли не дуже добре. Мабуть, піду я в ліжко. Мені хотілося б бути вдома з родиною, а не в цьому поганому готелі. А ну, ну, кого я бачу? Друзяка Чарлі. Як чудово побачити його. Як ти, хлопче? Може, вип'ємо? Звісно. Ми купуємо галон кукурудзяної горілки, адже вона така дешева. Тим не менше, на момент відходу до сну я ще міцно тримаюся на ногах. Настав ранок, я почуваюся огидно. Ковток спиртного поставить мене на ноги. Але щоб на них встояти, треба випити ще. Я почав викладати у школі для хлопчиків. Я люблю цю роботу, мені подобаються мої учні, і ми з ними багато веселимося, як під час уроків, так і після. Лікування коштує дорого, а наші фінансові справи йдуть погано. На допомогу нам приходять батьки дружин. Мене переповнює жалість до себе. Моя гордість уражена. Мені здається, що моїй хворобі не співчувають, і я не можу оцінити тієї любові, яку вони вкладають у свій дар мені. Я кличу торговця контрабандним спиртним і наповнюю своє барило. Але я не чекаю, що мені допоможуть. Я просто напиваюся. Моя дружина почувається жахливо нещасною. Її батько приходить посидіти зі мною. Він ніколи не говорить жодного поганого слова. Він справжній друг, але я не ціную цього. Ми в домі тестя. Мати моєї дружини перебуває у лікарні, вона у критичному стані. Я не можу заснути. Мені потрібно заспокоїтися. Я, крадучись, спускаюся вниз, дістаю з погребця пляшку віскі і роблю з неї кілька ковтків.
З'являється тесть. Може, трохи віскі? Питаю я. Він не відповідає і навряд чи взагалі мене бачить. Цієї ночі його дружина вмирає. Моя мати вже давно вмирає від раку. Зараз вона у лікарні і смерть близько. Я багато п'ю, але не напиваюся. Мама не повинна нічого знати. Я відчуваю її перед тим, як вона відійде в інший світ. Я повертаюся до готелю, де зупинився, і прошу служку, тобто координатора, принести мені джина. Випивши, я лягаю спати. Наступного ранку, прийнявши ще трохи, іду ще раз побачити маму. Це нестерпно. Знову йду до свого готелю, замовляю ще джину і безперервно п'ю. Приходжу до тями о третій годині ранку. Мною знову опановують невимовні муки. Вмикаю світло. Я маю покинути кімнату, бо вистрибну з вікна. Опинившись на вулиці, я проходжу кілька миль. Марно. Іду до лікарні, де вже потоваришував із нічною черговою медсестрою. Вона кладе мене у ліжко і робить заспокійливий укол. Я прийшов до лікарні відвідати дружину. У нас народилася друга дитина, але вона не рада мене бачити. Поки малюк з'являвся на світ, я пив. І з нею залишається її батько. Холодний, похмурий листопадовий день. Я щосили борюся зі своїм пияцтвом, але кожна така битва закінчується поразкою. Я говорю дружині, що не можу кинути пити. Вона просить мене лягти в лікарню для алкоголіків, яку нам порекомендували. Я кажу, що ляжу. Вона домовляється про все, але я не йду туди. Впораюся сам. Цього разу я точно зав'язав. Тільки час від часу випиватиму кілька кухлів пива. Похмурий дощовий ранок останнього дня жовтня. Я прямую до комори, до купи сіна. Шукаю спиртне, але не знаходжу. Тягнуся до столу і випиваю п'ять пляшок пива. Я повинен дістати цього чогось міцнішого. Несподівано виникає відчуття безнадійності. Я більше так не можу. Йду додому. Дружина у вітальні. Вона шукала мене вчора ввечері, коли я кинув машину і поплентався в пітьму ночі. Вона шукала мене сьогодні вранці. Вона досягла краю розпачу. Більше немає сенсу щось пробувати, бо більше немає нічого. Нічого не кажи, прошу я. Я збираюся щось із цим робити.
Я у лікарні для алкоголіків. Я алкоголік. Попереду на мене чекає психіатрична лікарня. Може, хай краще мене запруть удома? Ще одна безглузда думка. Я міг би поїхати на захід і оселитися на ранчо, де не буде ніякої можливості дістати чогось випити. Міг би. Вкотре дурна ідея. Я хочу померти. Чого й раніше так часто хотів, але я надто боягузливий, щоб убити себе. У наповненій сигаретним димом кімнаті четверо алкоголіків грають у бридж. Все що завгодно, аби відволіктися від думок про себе. Гру закінчено, та, та інші три хлопці йдуть. Я починаю прибирати. Один із них повертається, зачинивши за собою двері. Він дивиться на мене і питає. Ти думаєш, що ти безнадійний, так? Я це знаю, відповідаю я. І все ж таки це не так, каже він. На вулицях Нью-Йорка можна зустріти людей, які були ще в гіршому стані, ніж ти, а тепер зовсім не п'ють. І що ж ти тоді тут робиш, цікавлюся я. Я вийшов звідти дев'ять днів тому. Обіцяю більше не грішити, але у мене не вийшло, відповідає він. Фанатик, думаю я, але з ввічливості кажу. Що ти хочеш цим сказати? Тоді він запитує мене, чи вірю я в якусь силу, що перевищує мою власну, незалежно від того, чи називаю я її Богом, Аллахом, Конфуцієм, первопричиною, божественним розумом, чи як завгодно інакше. Я кажу, що вірю в електричну та інші природні сили, але щодо Бога, то якщо він і є, він ніколи для мене нічого не робив. Потім він питає мене, чи хочу я виправити все те зло, яке будь-кому завдав, незважаючи на те, наскільки не мали рацію, на мою думку, інші. Чи готовий я заради позбавлення від алкогольної залежності бути чесним із самим собою, розповісти про себе правду іншій людині і думати про інших людей та їхні потреби, а не про себе. Я зроблю що завгодно, відповідаю я. Тоді всі твої біди скінчилися, каже чоловік і виходить із кімнати. Він безумовно не при розумі. Я беру книгу і намагаюся читати, але не можу зосередитися. Лягаю в ліжко, вимикаю світло, але заснути не можу. І раптом мене осяяло. Чи можуть усі відомі мені вагомі люди помилятися щодо існування Бога?
Потім я виявляю, що розмірковую про себе та деякі речі, які раніше хотів забути. Я починаю розуміти, що я не та людина, якою себе вважав, і що я судив про себе шляхом порівняння себе з іншими, причому воно завжди було на мою користь. Це шок для мене. Потім приходить думка, подібна до голосу. Хто ти такий, щоб говорити, що Бога немає? Вона дзвенить у мене в голові. Я не можу від неї позбутися. Я встаю з ліжка і йду до кімнати того чоловіка. Він читає. Я повинен поставити тобі одне запитання, говорю я. Яке відношення до всього цього має молитва? А ось яке, відповідає він. Мабуть, ти намагався молитися так, як раніше молився і я. Потрапивши в колотнечу, ти просив: Боже, будь ласка, зроби те чи це. І якщо виходило по-твоєму, на цьому все і закінчувалося. Якщо ж ні, ти казав: ніякого Бога немає. Або він нічого для мене не робить. Правильно? Так, відповідаю я. Це не той спосіб, який може нам допомогти, продовжує він. Що роблю я? Я кажу: Боже, ось я перед тобою з усіма своїми бідами. Я заплутався і не можу нічого з цим вдіяти. Візьми мене та всі мої біди і роби зі мною, що тобі завгодно. Я відповів на твоє запитання? Відповів, кажу я і повертаюся в ліжко. Все це безглуздо. Несподівано мене охоплює почуття цілковитої безнадійності. Я на самому дні пекла, і там народжується величезна надія. Може, це й справді допоможе? Я схоплююся з ліжка і стаю на коліна. Я не усвідомлюю, що говорю. Але поступово на мене сходить глибоке умиротворення. Я піднісся духом. Я вірю в Бога. Після цього я знову лягаю і засинаю, як дитина. Мого нового приятеля відвідують кілька чоловіків та жінок. Він запрошує мене познайомитися із ними. Вони веселі хлопці. Я ніколи не бачив таких щасливих людей. Ми розмовляємо. Я кажу їм про спокій і про те, що вірю в Бога. Я думаю про дружину. Я мушу їй написати. Одна дівчина радить мені зателефонувати їй. Чудова думка. Почувши мій голос, дружина розуміє, що я знайшов вихід. Вона приїжджає до Нью-Йорку. Ми відвідуємо декого з моїх нових друзів. Я знову вдома. Я втратив спільноту. Люди, які мене розуміють, далеко. Мене оточують ті самі старі проблеми і тривоги. Домашні мене дратують. Здається, справи йдуть погано. Я похмурий і нещасний. Може, пропустити стаканчик? Я одягаю капелюха і сідаю в машину. Серед іншого, ті хлопці з Нью-Йорка казали: бери участь у житті інших людей.
Я їду до одного чоловіка, якого мене просили відвідати, і розповідаю йому свою історію. Тепер мені набагато краще. Думка випити забулася. Я в поїзді, їду до міста. Удома я залишив хвору дружину і, йдучи, погано поводився з нею. Мені дуже погано. Може, коли дістануся міста, випити кілька чарок, щоб стало краще? Мною опановує жахливий страх. Тоді я розмовляю з незнайомцем, з незнайомцем, що сидить поруч. Страх та божевілля ідея закінчують. Домашні справи не ладяться. Я розумію, що не можу все робити по-своєму, як було раніше. Я звинувачую в цьому дружину та дітей. Я весь у владі гніву, якого раніше ніколи не відчував. Більше не можу так. Збираю сумку та йду. Помилки. Я знову спокійний, але мені ще доводиться усвідомити, що слід робити деякі конструктивні кроки, продиктовані любов'ю, не чекаючи нічого натомість. Після кількох зривів я цьому навчився. Мені знову тужливо. Хочу продати будинок та переїхати туди, де я зможу допомагати іншим алкоголікам та спілкуватися з членами співтовариства. Дзвонить якийсь чоловік. Чи я не візьму до себе пожити юнака, який п'є вже два тижні? Незабаром до мене приходять інші алкоголіки, а також кілька людей із іншими проблемами. Я починаю грати у Бога. Мені здається, що я можу налагодити життя всіх цих людей. Нічиє життя мені налагодити не вдається, але я отримую колосальний досвід і віднаходжу нових друзів. Справи не клеються, грошей не вистачає, я маю знайти спосіб заробляти. Моя сім'я, схоже, тільки й те і робить, що витрачає. Люди мене дратують, я намагаюся читати, намагаюся молитися. Темнота згущається довкола мене. Чому Бог мене залишив? Я сумно тиняюся дому. Більше не буватиму на людях і не братиму ні в чому участь. Що зі мною відбувається, не розумію. Так продовжуватися не може. Нап'юся. Це рішення холоднокровне та обдумане. Я облаштовую собі над гаражем маленьку кімнату, де є книги та питна вода. Збираюся до міста за випивкою та їжею. Поки не повернуся до своєї кімнатки, пити не буду. Повернувшись, закриюся там і читатиму. При цьому випиватиму потроху, роблячи довгі перерви між порціями. Приведу себе в стан веселішого на підпитку і буду його дотримуватися. Я сідаю в машину і від'їжджаю. І тут мені на думку спадає Думка. Я все одно буду чесним. Я скажу дружині, що збираюся зробити. Повертаюся до хати, кличу дружину до кімнати, де нас ніхто не почує, і спокійно говорю про свій намір. Вона не говорить ні слова і не хвилюється. Вона зберігає досконалий спокій. Коли я закінчую говорити, все це починає здаватися абсурдним. У мене немає тіні страху. Я сміюся з безумства власної ідеї. Ми розмовляємо на інші теми. Зі слабкості зросла сила. У той момент я не бачу причин цієї спокуси, але пізніше розумію, що її корінь полягає в тому, що моє бажання матеріального процвітання почало перевищувати мою зацікавленість у добробуті моїх ближніх. Я дізнаюся більше про наріжний камінь характеру – чесність. Я усвідомлюю, що коли ми діємо відповідно до найвищих уявлень про чесність, дарованих нам, наше почуття чесності загострюється. Я дізнаюся, що чесність є істиною, а істина зробить нас вільними.